Дорогі брати і сестри у Христі, ми слухаємо слова Євангелія, які для нас сьогодні і не тільки сьогодні можуть бути великим заохоченням. Неодноразово ми чули, чуємо і будемо чути про те, що з Богом то є потрібна співпраця, але те, що передусім хоче передати Ісус і почути у відповідь від другої людини, коли робить для неї той чи інший вчинок, оздоровлює, чи робить якусь таку справу, яка для цієї людини важлива, то щоб у неї була віра. І це є базою, це є фундаментом для нашого християнського життя і нашого спілкування з Богом. З однієї сторони, ми завжди в житті доцінюємо дари, які отримуємо, людей, яких Бог ставить на нашій стежці життєвій, справи, речі від духовних по матеріальні, тільки тоді, коли ми їх втрачаємо. Або повністю, або частково. З даром здоров'я, як у цієї жінки, яка 12 років страждала на кровотечу і натерпілося багато. Це так, як один мій знайомий, коли його привезли до лікарні, то на початку його не хотіли навіть прийняти до лікарні і вже трохи настраждався. Мало того, що переживає за хворобу, то ще й не хотіли прийняти до цієї лікарні, і розмова «приймемо, не приймемо», але прийняли, слава Богу. Далі вона має передусім відвагу. І це є перша важлива справа. Має відвагу, незважаючи на те, що це теж була справа пов'язана з культом нечистоти, який вона на собі носила і мала. Така була справа, таке переконання. А отже, і вона, як нечиста, яка має кровотечу, щоб доторкнутися, вважалася величезним гріхом. Що вона робить? Має відвагу. Що вона перед цим чує? Що він зцілює, що він є тим, хто допомагає, що він є тим, хто ще не відкинув. І тому має відвагу. Далі Яїр, для якого цінністю і вартістю є його дочка. Ну, для кого з нас не є цінністю, вартістю наші батьки, рідні, близькі, знайомі, брати, сестри, за яких ми переживаємо, чи молодші, чи старші. І навіть коли ми стаємо перед очима того, що кожного з нас колись раніше чи пізніше зустріне, що ми будемо покликані додому Отця цілковитою повністю, коли наше серце перестане вже перекачувати кров, коли воно зупиниться, коли ми вже Інші, щоправда, ствердять, що всі ознаки життя тілесного для нас закінчилися, і будемо ставати перед нашим Отцем. Коли ми бачимо старшу людину, яка переживає це, і ми за них переживаємо, коли це наші батьки, рідні, близькі, знайомі, і хоча є неуникнення, то ми не хочемо, щоб вони відійшли. Це для нас, тому що вони для нас мають вартість. Коли ми отримуємо певний дар здоров'я, але можемо його не цінувати, і думаємо, що постійно так і буде, але потім, і так трохи нехтуємо цим, думаємо, що дайте мені тільки точку опори, як один з філософів сказав, і я прокручу світ назад, цілу земну кулю. Коли трохи втрачаємо, починаємо більше цінувати. Коли іноді Бог ставить на нашому шляху другу особу, і з якою, здавалося, ми є несумісні, а може в стилі життя, у поглядах, любимо різну музику. Хоча у мене є друг, ми любили різні стилі музики, але ми дружили. І багато таких інших справ. А коли не стає цієї людини, ми починаємо досвідчувати, що нам її бракує. Бракує її посмішки, гумору, того, що вона могла сказати, підтримати. А те, що її зараз немає, для нас стає певним тягарем. Більше того, здібності цієї людини і ту працю, яку виконувала. Дарма, що ми є різні. Де ми знайдемо всіх таких однакових? Немає. Боже створіння – це не конвеєр, що всі як роботи на одне лице, на один характер, нема конфліктів, нема нічого іншого. Так не буває. Треба про це забути абсолютно. Далі мир, який ми мали у нашому житті до війни. Наскільки ми не цінували цього, наскільки ми не цінували спілкування з нашими рідними, близькими і знайомими. У перші дні, потім тижні, місяці повномасштабної війни пригадаємо собі, що ми дуже часто телефонували один до одного. За мирного життя так не було. Так не було. Ми цікавилися життям один одного. Це потім рік, другий, третій рік війни, потім дається нам в знаки і втома, і це навантаження, психічне, психологічне. Це є втрата наших рідних, близьких, знайомих, чи на фронті, чи коли, як і в Києві, чи нещодавно в Полтаві, в Одесі пролунали вибухи, і люди втратили своїх найдорожчих, найближчих. Так це на нас впливає. Так, здавалося б, що ми можемо закритися і далі ніяк не жити. Це складно, ми будемо потребувати допомоги. І дивимось, як Яїр, який втрачає свою доньку. Це те, що для нього на даному етапі було дуже дорогим. І він приходить до Ісуса.
Масштаб того, що треба відновити, є великий. Це наше духовне життя, це наші відносини один з одним, це знову наново навчитися любити один одного, тому що війна теж впровадила дуже багато таких складних моментів, коли ми перестаємо або довіряти один одному, або ще якісь інші справи, навантаження даються в знаки. Далі треба буде дуже багато працювати над відновленням, не тільки цим фізичним, економічним, але духовним передусім. Коли вже приходить той момент пригнічення, коли знеохочення вкрадається в наше життя. Для нас прикладом є жінка, яка не побоялася, і Яїр. Коли ми читаємо цей фрагмент Євангелія, то варто собі ще раз усвідомити, настільки великий був натовп, який йшов. І у кожного були свої очікування. У мене теж є очікування, у тебе є свої очікування, у кожного з нас. Першим очікуванням нехай буде те, що я повірую. Насправді дуже багато таких моментів буває, коли Бог дає зцілення, але ми потім про це забуваємо. Ми далі продовжуємо жити життям, а іноді навіть ще гіршим, ніж до цього. Тому це пересторога. Як у 8 розділі Євангелія від Йоанна чуємо до оздоровленого: «Іди, не гріши більше». А отже, переміна життя, не повернення до старої людини – це важливий елемент. Що Яїр, що ця жінка досвідчили нового життя. І це нове життя передусім з віри і оздоровлення. Ми потребуємо і оздоровлення нашої віри, і неодноразово оздоровлення нашого духа. Тому не біймося приходити до Ісуса і так, як Яїр, чи ця жінка, яка мала свої страхи, Яїр, якому казали, вже все померла, не йди, не проси. Нам дуже часто будуть повторювати, нічого не вийде, нічого не вийде, навіть не думай, нічого не вийде. Ми будемо боятися починати певні речі і справи. Вийде. І нехай ця жінка, яка 12 років страждала від хвороби, і Яїр, який втрачає доньку, нехай будуть для нас прикладом. Отже, відваги. Неодноразово нам треба буде почекати. Неодноразово нам треба буде побороти сумніви. Неодноразово нам треба буде після моменту, коли ми будемо пригнічені, неначе вдавлені в землю, чи своєю особистою поведінкою, чи отримуємо певні речі від людей, від яких ми цього не очікували.
Бог дасть силу піднятися. І нехай ця добра новина нас супроводжує. Амінь.